Податки і Etsy. Взагалі, що це? Як потрібно розраховуватись з державою? А чи можу я працювати з ФОПом чи без ФОПа? В цьому відео ти отримаєш відповіді. Гарного перегляду!
Податки. двадцять відсотків податку на цифрові послуги, податок на Google. А, да, це один, тобто якщо один долар реклами на Etsy обходиться плюс двадцять відсотків, один і два долари. Якщо рахувати плюс, то плюс двадцять відсотків. Якщо з загальної суми, то це виходить мінус шістнадцять шістдесят шість, це, це вісімдесят три точка тридцять три відсотки, це основна частина, і шістнадцять шістдесят шість це ну, як П Д В з загальної суми, з, з кінечної суми. Виставлення товару це двадцять центів плюс двадцять відсотків, це двадцять чотири центи за чотири місяці. Тобто фактично за один місяць просто, що товар знаходиться на Etsy, це виходить шість центів. Ну, це просто символічна сума. Etsy сам збирає ці податки і передає їх там в Україну, платить. А податки з, з покупців. Отут цікава річ. А, при покупці на суму до ста п'ятдесяти євро в Євросоюзі або до ста п'ятдесяти фунтів у Сполучене, Сполучене Королівство Etsy, Сполучене, Сполучене Королівство, Великобританію, Etsy одразу знімає П Д В і видає продавцю спеціальний номер, який потрібно вказати при відправці, щоб не було подвійного оподаткування і розмитнення. Бо хто раніше продавав, всі знають, що в Європі час від часу, знаєте, і чесно кажучи, у мене таке було. Хоча це не має бути. От коли ти відправляєш ю пі ес, ти вказуєш цей номер спеціальний, що все вже оплачено, все розмитнено, все, от, все, все, все заплачено. Тим не менш, мені ю пі ес присилає листа, і в ньому говориться, а у вас ще не оплачене оце якесь там брокерське мито якесь, там тридцять три євро. Я думаю, ну що робити? Зазвичай покупці, ну, не хочуть. Ну, це, це логічно, це неправильно, що люди платять. Це має бути розборки, там листи, це документи. Я думаю, ну, ну що це таке? Знову ці от, писати все. Товар коштує там сімдесят-вісімдесят євро, і от тридцять євро платити. Я написав покупцю, що така справа, треба заплатити, і бачу, мені ю пі ес прислала листа, що все заплачено і товар доставлений. Ну, так буває. Але, в принципі, ви не маєте платити. І він не має платити, треба розбиратися, коли така ситуація. Це неуважність <coughs> поштової служби логістичної. Далі, якщо сума замовлення більша, розмитнення відбувається у країні призначення. Отримувач сплачує П Д В плюс митний збір. Тобто, якщо більше ста п'ятдесяти євро, то тоді ще отримувач має сплатити там деякі збори. Але вони мають це розуміти. Якщо вони на вас давлять, ну, ви десь напишіть в правилах магазина приписку, що якщо ви купуєте в Євросоюзі, маєте, ви маєте сплачувати це. Якщо це написано, це треба писати. Не думайте, що це розуміють.
І тоді, коли людина скаже, ви можете, ви можете сказати: о, дивіться, у мене ось скріншот, тут написано, ну що ж ви не, не читали, це ж я прописав, це моя угода, користувацька угода прописана на сайті. Давайте далі. Відповідальність за сплату податків продавцем в Україні, відповідальність кожного продавця. Тобто ми не можемо відповідати за кожного. От що ви продали, те, що ви отримали на свій банківський рахунок, рахунок ФОП, далі це вже ваші стосунки з державою, і ну, ми не спонукаємо людей до того, щоб уникати, уникати податків, але ми рекомендуємо, щоб люди відповідально ставилися, але розраховували свої витрати і оптимізували їх, наскільки це можливо.
Податки на Etsy – це така історія нерегульована з точки зору того, що на кожній фізособі лежить самостійна відповідальність не оплачувати свої податки. Тобто і друга складова, Payoneer, це не є платформою для як банківська якась інстру... ну, як банківський прям карточка, яка підлягає перевірці податкової. Поки що це на даний момент те, що я знаю по там коментарях, по спілкуванню з різними людьми з ринку, це в більшості виключно якби там посередник по оплатах, який ніяк не, не перевіряється. І тому можна саме користуватись таким форматом, коли ви як фізособа реєструєте на себе дані, і вже далі ваша відповідальність сплачувати податки або там це робити на свій розсуд. Тому ось тут декілька моментів, ну це виключно якби під фізособу або ФОПа. Це з самих таких якби очевидних історій і питань по, по податкам. Можливо, є ще в чаті питання саме по цій складовій. Чи можна прикріпити реквізити для ФОП? Ні, коли ви отримуватимете оплати на ФОП, то вам точно потрібно буде оплачувати з ФОПу і усі гро... оплачувати податки, на які надходять на ФОП, оплачувати на них свої податки. Можливо, Олександр теж добавити? Чи можемо в такому разі прикріпити для оплати реквізити ФОП для Payoneer або Etsy в цілому?
Ну, треба перевіряти. Тобто ми раніше ми, ми, ми це не робили, але я думаю, що треба перевірити, скоріш за все так.
Угу. Так, так. Дякую, що додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, тобі інформація ця була цінною. Якщо залишились питання, залишай розгорнуті в коментарях, і я на них відповім. Ну і звісно, чекаю тебе у наступних наших роликах. До зустрічі!